Дорогий брате, сьогодні такий прекрасний день, і, вітаючи тебе з днем народження, хочу сказати багато важливого. З любов'ю і щирим теплом бажаю тобі залишатися таким же чудовим, прекрасним, яким я знаю тебе багато років. Мій дорогий брат, ти частинка мене. Бо в день народження бажаю тобі всього, чого хочу для себе: безмірної радості, безкраїх просторів, благополуччя, безмежного щастя, безрозсудливих веселощів, нескінченного багатства, безмежного здоров'я і безпричинного везіння. Хай дім буде затишним, таким, в який хочеться повертатися, а сімейне життя благополучним. Нехай хвороби забудуть про твоє існування, а усмішка не сходить із твого лиця. З днем народження, любий мій братику!